Всім доброго дня. Так, їдемо далі. Пилочка трошки двигається. Рішив, думав не показувати, але думаю, поуварюю ті ролики, ніхто нічого не побачить. Така вона получилась. Не просто з нею, трошки є мороки. Ну, то не про те. Значить, дивіться. Колеса. Колеса ці в мене із цільного металу тридцятки. Діаметр їхній получився 295 мм. Одне і друге. Буртики тут я робив, по-моєму, по 2, да, 2 мм. Полотно 0,9. На колесах зроблені такі три канавки. Раз, два, три. На тому колесі так само. Це полотно грязне, на ньому накатало. Для чого ті канавки? Я не знаю, для чого. У мене на тій, на моїй такі канавки. Ну і площадь прикасання не дуже є хорошим, коли вона <clears throat> є цільна. Отак. Я думаю, тільки для того. Ну, я їх зробив. Не схотів я цільні, щоб вони були. Там вони десь по міліметру глибину і десь по міліметру різцем попрорізав. Так, полотно. Полотно 19 мм ширина. І вийшло воно 2,5 метри по окружності. Тут різалось. В першому відео показував, не схотів я того все-таки швелера портить. Рішив з цього. Тут був прогиб, не тут, отут. Ось був прогиб. Отак. Я його розрізав, вигнув, рівненько заварив. Тут обтягнув четверкою металом, противоположна сторона. Ну, на цьому воно все не закончилось. Все вроді б то рівно, но розкажу далі. Так, по колесам. Що по колесам? Ну, взяв маленьке сверло таке на 32 мм, просверлив 6 отворів. В одному, в другому трошки облегчив його. Тут підшипник Жигульовський стоїть. Задній восьмерка дев'ятка, двохрядний. Все воно робилося з одним чертежом. Один чертеж тільки малював на оцей вал. Де на редукторі. На редукторі робив проставку.
Отаку 37 мм. Бачите, підкладочка. Тоже вроді все й по лінійці максимально рівно, але воно не так все просто було. Була задіяна ця сверлілка. Добре, що вона отака крутиться, воно де. Вивернув її сюди. Тут донкрат сюди давив, донкрат туди давив. Тоді я її розрізав, повидавлював, поки прогнав плоскості. По плоскостям розкажу. Бо вроді все просто, ну простого немає нічого. Ну, з цієї сторони все понятно. Тут зазор такий, тут практично його немає, цього зазору. Тут чого далі одвигав, бо ну, коротенька длина. 35, по-моєму, я робив її. Так. Да, ну вона 36, була 35 на 32. І тут 32, ну тут, оскільки в нас натяжка йде, тут 38. Можна ще, це воно стоїть посередині, можна ще сюди буде здвинути, можна туди. Якщо ви думаєте, що у вас полотно порветься і ви його зварите і будете далі користуватися, ну, практика, я це сидів, считав, у мене та пилка вже років 6. Практика показала, якщо рветься полотно, ви його зварили тут, воно лопне тут. Або ви його зварили тут, воно лопне отут. Лопає воно із-за того, що полотно вже тупе, усажене. Полотно це я на цьому іспитую. Ось я заказав новеньке полотно. Ось такої фірми. Не знаю, я беру їх постійно, ці полотна. Отакі воно. Це зуб я такий заказав. Ну, для мілкого вона в основному буде для листового, або труба, або листове желізо. Це таке. Що в мене тут вийшло? 440 мм вийде сюди. Так, зараз. Можемо ми її навіть включити. Дуже класно настраювати із частотником. Це просто клас. Попила вона кровушки, поки настроїв я її. Ну, настроїв. Нічого страшного немає. Вона так вона крутить. Можемо її розігнати. Натягнута вона як струна, пробував, чи не крутить саму станіну, не крутить. Ну і мені вона зараз треба натягнута для того, бо я буду виставляти ролики.
Так, ладно, нам по цьому поки не хватить. Зараз я її покладу і покажу далі. Ось вона вже така з цієї сторони. Не знаю, буде видно, мені отражає. Редуктор 1 до 15, мотор 1500, 100 обертів виходить. Ну, 100 обертів і колесо вроді я проміряв метр. Це 100 метрів, на всю не треба, вона все рівно буде через частотник. Так, із-за чого я, собственно говоря, узяв і відео це показати. Оці пластини, оця плита і оце ці прижими, ось два штуки, 3 дні. З цими роликами. Морочився, морочився, взяв двадцятку пластини, більше її немає. Крутив, мутив півдня, як її, що його зробити. Плюнув, взяв 90-й кругляк, 100 мм завдовжки. Отак його вирізав отаку плитку. Брусочок такий 62, 64 на 62, щось таке він получився. Ну, отак він вийшов. Отак ось сюди, у кучку. Тоді вибрав з одної сторони отаку лиску, оцю під ролики, другу, з другої сторони, з цієї сторони, це поки він був цільний. З цієї сторони він отак ось сюди стояв. Взяв фрезою, вибрав отакий полукруг під оці опорні підшипнички. Сюди. Так, далі. Це отвір. Охлаждайка буде йти. Охлаждайка. Саме важне, у мене на тій старій пилці заводській, от сюди йде охлаждайка. І зараз я це різав, оцей метал. Холодно, я різав із бризкавки, із поливаючки такої. Якщо тільки не поде, ну у мене вона тут засверлена, вона ж просто викручена. У мене ця ж не викручена, вона тут. А ця буде з цієї сторони. І вона виходить, там воно де, якщо видно, там отвір просверлений отут, напроти підшипничка. Воно де, бачите, видно. І от вона заходить. Її треба, щоб вона змивала сюдова перед ріжущою частиною те, що вона ріже. Тільки не вспів, ну, пару оборотів зробила, не бризнув, хоп, і вона стає, забиває полотно. Кажуть, гне оце ці. Я їх, в принципі, чуть-чуть і смістив так, ну, то воно помогло, як мертвому кадило. Скажу вам по-чесному. Сміщення, щоб ролики не один напроти одного стояв, а так боком. Ні, не гне нічого ці ролики. Там стоять, я не знаю по номерам, отакенькі підшипнички. Я поміряв їх, три ставить. Тим більше, що в мене такі були. Який це він, я ніфіга не бачу.
Видно, не видно. Та фіг його знає. 32 на 12 внутрі. От такі два. Вони якраз стають, отак будуть уварені, стають вони чуть-чуть вище полотна. Тут воно де отак. І то, що і той воно де. Видно, видно. Ось він. Ще я не уварював. Сюди тоді поробив такі пластинки. До них зараз будуть уварюватися. Ось сюди вони будуть уварюватися. Тут на 6 отвори я поробив на 8,5. Тобто, якщо що, трошки підгуляє. Ну, регулювання пластиночки ніхто не підкладав. Ну, буде максимально. Этот. Натяжку я зробив отаку. Не захотів я нічого. Отак. Сюди воно ключиком. Раз, і рігель цей ось сюди буде виїжджати. І так само, ну він отак буде, тут упор буде стояти, далі він не видвигати. Нащо я на цю сторону буду робити? У мене ж вона так і буде лежати, ця пилка, але ж тут ще буде трошки проблем у мене із притворною цією від тисків. В нормальних пилках, де стоять під углом, тиски стоять отут, отут. Через що крадеться це місце. Вони розчитані під градуси, під 45, під цей. У мене це місце буде чисте, у мене сюди будуть йти заготовки. Тобто заготовка подаватиметься з сюдова і отут розмір. Максимальну я заготовку можу відрізати 290 мм, бо далі упреться вона у полотно. І 440. По-моєму, так, якщо пам'ять мене не. І тут що вона? Да, 440. Там навіть 445. Ну, 440. Ролики поховаються отак. Ось сюди вони не превишатимуть оцю пластину. На відео наче превишає. А, тут зажата ось ця. І отак, дивіться. Прижимається легесенько ключиком. Легесенько. І ви її вже не здвинете. По такому макару у мене там, на тій. І так само і тут. Тут що воно? І цю треба було б взяти, оббити кругляка 90-го. Не схотів переводити. Так, 16-ту плиту туди доварив, там понаварював. В общем, вона отак. Тут теж вибрано. Та фокусируйся. Вибрано, бачите, щоб не було цільної площі прилягання. Треба, щоб вона була. І отак Оця площадь від оцієї на міліметр вище. І вона прижимає. Тут теж пластина 16, вифрезерував паз, ось вона зварена, тут кромка зроблена була, і геобразочкою такова вона є. І прикрутив. Ну, це в моєму випадку, тому що якщо в лежачому, так вона просто отак робиться, а цю тоді чуть-чуть уварюють під углом отакову, да й усьо. Вона лежача і давить отак, а мені отак не можна, тому що видвигати 16-й метал трошки, я люблю з запасом, хай торчить. І тут я сюди її ще зниму, так приблизно, де я маркером намалював оце, углиці, щоб не було. Натяжка тут стандартна, регулювання стандартна, там квадратик той. І отак вона грає. Тут сюди ще поставлю опорного підшипника, щоб вона і туди, і туди такого барашика зробив із якоря автомобільного. Тобто чив. Ну, і оце ці. Зараз повиставляю. Їх просто хотів показати, як вони зроблені хто. Ну, трошки, трошки є над чим, було над чим потанцювати, але ці зроблені ексцентриком десь. Ось оце я тренувався. Отак. Тут рівно на 12, а тут ексцентриком. Малий ексцентрик, мало підложив під кулачок, то я переточив, зробив більше люфт і все. Ну, а так, собственно, така вона виходить. Чого ще по швелеру по цьому? Він же ж ось, якщо провести його, він такий трошки слегка горбатий. Ложу лінійку. Метрова лінійка. Ну, тут чуть, там чуть. В основному рівненький він. На краю тут пів міліметра і там пів міліметра провісає, Бог по йому. Я беру, уварюю цю пластину намертво, зашліфовую все. Ставляю другу, ось площадка зачищена, рівненька. Так само і там одна, і тут була друга, це я вже угол зрізав. Приварив сюди 40 на 40 товстостінні дві трубочки. Я їх струбцинами беру, ложу сюди лінійку, а в мене на сантиметр вона униз чи вгору, я вже не пам'ятаю. Це я сюди давив, угору була вона. Тобто в мене отут рівно виходить, а тут треба було на сантиметр її підняти. Ну, рішення просте. Перевертаю, розрізаю, видавлюю все і вперед. Ну, отак, якщо подивитися, лінійка отойди.
Не знаю, я видно, не видно. Вроді б то як манюсінький горбочок є. Ну, мене цей горбочок умний не скаже, дурак не заміте. А мені треба результат отут. Ще тут із столом буде большая проблемка в мене. Большая чи велика, кому як зручно. А чого вона буде? А буде того, що вона незвичайна, я ж кажу, і тут буде трошки не то. Там, наверно, тут мітки поставлю, як воно буде. Я хотів лазеря, лазеря лежать вже років 4, наверно, куплені, я ще на ту пилку хотів ставити. Направлення лазером, щоб світити, але чого-то я не довіряю йому. Не знаю чого. Мені здається, що там точності великої не буде в ньому, воно може прохитнутися. Тут на завіси сюди буде така штука, таку хрестовину якусь я знайшов на металоломі. Дебела, мощна, 32 внутрі тут. Їх було дві чашечки, я ось вже розрізав. Їх дві було надіті, вони це ржаві, а ті не ржаві. Я так обрізав. Ну тут сталюка пробував точити, воно де не знаю. Проточу, є труба товстостінна, запресую в трубу, обварю. І отако на краях вона буде. Отак десь. Десь отут. Ще я поки не розумію, де, ну десь притулимо її. Отак. Так що жорсткость тут буде хороша. Там чого вала не хочу точити, там і пильничок, там і сальничок, воно де все чисто стоїть, рідне. Воно туди зайде. А ні, тоді виточу із цельного цього. Там по-різному показують. Втулки розжимні, те. Є така вона рівненька, хорошенька, мені подобається. І компактненька. Видерже вона її. Ну, ще тут роботи і роботи, звісно. Ну, все, ось я вже поустанавлював, позрізав ці штуковинки. Угли поспилював, щоб нігде, щоб все було так, як книжка пише. Ну і що, собственно говоря, і пуск. А що в нас лента? Лента, вона погнута, крива. Так, видно? Крутиться і цей, крутиться цей. Ну, це мені менш про що воно говорить. Крутиться той. А де ж той? Ага, аж воно де, зараз знайдемо. Крутиться і той. Ну, воно ж не придавлене. Все отлично крутиться.
Ну і ось робота. Тут лента, зараз подивитесь, яка. Так, це отак треба держати. Бачите? Зогнута полотно. Я ж кажу, я поки не хочу настраювати його на новому полотні мене. О, ось якраз і зупинилось. Бачите, яке. <clears throat> Так. В принципі, оце така штуковина. Тепер що залишилося? Залишилось мені поставити. Ну, сюди ручки приробляться. Так воно. Держаться ці крепіжі намертво. Не знаю, здвигаю їх. На що вони мені ці подвижні, особливо оце ця сторона від редуктора. Ну, зробив, значить. Нехай буде. Так вона піджимається і все. Зробив, нехай вона буде. Так, подивимось, що воно тут. Тут вона все крутиться. Той щось не крутиться. Ну, тут ще буде регулювання і регулювання. Вона ще буде розбиратися, собиратися. От, собственно говоря, так вона і робить. Так, про це все розказав, показав, хто буде це з цими займатися. Так. По полотнам. Полотна хорошої якості, оставлю номер телефона чи ссылку, я не знаю, є в них ссылка. Номер телефона менеджера Іри. Там жінка на своєму місці. Кому треба, подзвоните, скажете, на що вам треба, куди вам треба, вона все відповість, все тут. Без ніяких питань. Я з першого дня. А, в мене ще джета була сама перша. Я це з джети з ними познайомився. І так я у них постійно беру ті полотна. Я тоді і в Харків дзвонив, в Мелітополь ще був Мелітополь. Куди тільки не дзвонив, там такі ціни космічні за ці полотна гелили. Тут самі адекватні полотна. Це не реклама, просто кому треба. Так що там. Ще є одне питання таке, питання, не питання. Є такий цікавий канал, по-моєму, «Токарний варіант», якщо я не помиляюсь. Я йому писав, що хотів би з ним поспілкуватись. Теж такий кулібін, як і я, він теж пилку робив, там багато в нього цікавого є, я заходив. Але номера телефона він, видно, писав, ну номер телефона YouTube не пропустить, якщо хтось пише у когось на каналі.
Мій номер 097 487 05 17. Якщо є бажання, хай передзвонить. Є поспілкуватися про що. Так що все, їдемо далі. Далі вже поставимо його на раму, ще з гідравлікою повозиться, і столом. Тут же ж він буде, а тут. Тут ще я поки нічого не розумію, як воно буде. Ну, время покаже, будемо робити далі. Все воно покаже. Все, всім добра і миру. На добраніч.